У нас з'являється ось такий Subaru Forester 2016 року випуску на 2.5 бензиновому двигуні. Встановлені ось такі легкосплавні диски на літній гумі. Але, до речі, друзі, власник додає також комплект зимової гуми без дисків. Маємо ось таку передню оптику, передні протитуманні фари. Маємо також обігрів зеркал заднього огляду, повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання зеркал заднього огляду, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо. На ньому ми маємо управління мультимедією та круїз-контролем. Приборна панель, бортовий комп'ютер, сама мультимедія. На ній ми можемо вибрати настройки самої мультимедії, підключитися до телефону. Також присутні у нас карти, досить зручно. Також маємо кондиціонер, маємо два підігріви передніх сидінь, коробка у нас механіка на 6 передач, ручник, два підстаканнички, зручний підлокітник та класний білий текстильний салон. В гарненькому стані, він у нас не заляпаний. Також присутня у нас така класна стильова красненька підсвіточка салону попереду. Також маємо, дивіться, ось таке зеркало заднього огляду. Маємо автозатемнення та якщо ви маєте частний будинок, то можна завчасно відкрити ворота в ньому. Також, друзі, присутня в нас панорама. Також вона працює в нас. Відкривається, все добре. Також текстильний білий диван в гарному стані, айсофікси та зручний великий підлокітник з двома підстаканничками. Перейдемо до багажнику. Присутня у нас камера заднього огляду. Багажник у нас місткий. Маємо коврик багажника, також пол та таку скриту запаску, домкрат, балонний ключ та буксирувальний крюк. До речі, друзі, також присутня у нас прикурювач на 12 вольт та сама гума, яку віддає власник в комплекті з автомобілем. Протектор непоганий. Зараз, друзі, до речі, продемонструю вам якість камери заднього огляду. Якість непогана, припаркуватися можливо. Тож, друзі, за цим класним повнопривідним Subaru Forester запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.